Те, що вже було у нашому житті, ніколи не повернеться, в незалежності від того, були це якісь гарні події або щось тяжке та болюче. Коли ми постійно повертаємося до цього у своїх думках, ми якби застрягаємо у цьому моменті і лишаємо себе можливості жити далі. Є такі люди, які якби автоматично очікують щось погане, навіть коли нічого це і не передбачає. Таким чином вони самі налаштовують себе на тривогу і запускають цей негативний сценарій. А як вже доведено, наш емоційний фон дуже сильно впливає на те, як все і складається. На жаль, ми ніколи не будемо мати шансу прожити це життя заново. Ми дуже часто думаємо: ось я вирішу це і тоді, ось зараз стабілізується ця ситуація і тоді. А правда в тому, що ідеального моменту ніколи не буде. Те, що важливе для тебе, варто робити вже сьогодні, навіть якщо трохи страшно.